Вітаю всіх! Сьогодні в мене на каналі буде квіткове відео. Хочу показати вам свої хоєчки. Фіалочки я часто показую, а от з хоями в мене якось поки що тільки починається дружба, <laughs> можна так сказати. У мене їх було всього три, ви їх зараз бачите перед собою. І я ось зовсім нещодавно зробила одне замовлення і зробила ще одне. Сьогодні буду розпаковувати разом з вами посилочку, але спочатку покажу те, що в мене вже є. Перед вами ось хоєчка одна цвіте. Дуже гарні квіточки. Я робила коротке відео, на каналі воно є. Показувала цю гарнесеньку парасольку. Купувала я її як хою карнозу триколор. В неї мало бути таке кольорове листячко, але, бачите, листя в неї, ну, звичайне, <laughs> звичайне, тільки ось трошечки якісь такі плямки кольорові, да? Здається, називається сплеш, я ще не зовсім розумію назви, але ось маємо, що маємо. Ця хойя в мене давно, ось ці всі три хої, да, я їх купила, але дружби в мене з ними зовсім не виходило. Перший рік вони в мене сиділи просто на одному місці, виростили, мабуть, по листочку і все. Далі вони не рухалися і, ну, я не розуміла просто, що я роблю не так. Е, якось все, що я знаходила, це були такі загальні е, якісь засади, да, по вирощуванню, але я не могла знайти, що ж, що треба <laughs> робити, щоб вони просто росли, не прополи і все інше, я розумію, да, адже в мене, в принципі, є фіалки, є орхідеї, є якісь там ще сансів'єрії, ну, тобто різні квіточки такі маю, але якось з хоями, ну, не знаю, колись в мене була одна єдина, звичайна, але вона в мене навіть не цвіла, і все. <laughs> Після того якось не намагалася з ними подружитися, але потім якось ось побачила, захотілося, взяла, спробувала, да, і бачу, що знову, мабуть, не моє. Потім таки я їх пересадила, і вони почали рости активненько. Ось ця карноза, вона почала першою рухатися. Потім ось, ось ця хоєчка мені прийшла, була як подарунок. Вона йшла з назвою хойя лакуноза Heart Shape, тобто в неї були листочки в формі сердечка. Ну, коли мені прийшла гілочка цієї хої, її Її листочки були як сердечки. Потім, як вона вкорінилася, бачите, листочки стали звичайні. Ну, не знаю, від чого це залежить, але ось маємо, що маємо. І третя хойя, вона довго сиділа, і, мабуть, цього року тільки так почала вже активно рухатися. Так, в неї декілька точок росту, дивлюся, росте, так, як би вам показати, щоб вам було видно. Так, ось так на вісу спробую вам показати. Бачите, ось тут пагони ростуть тут. Тут ось також я ці вусики закручую на опору відразу. Таке листячко в неї цікаве. Бачите, на сонечку, коли воно загорає, ось таке робиться дуже красиве. Е, так, і купувала я її з назвою Hoya Pubicalyx Red Button. В неї мають бути такі темні, темні квіти такого сірого кольору, ну, як на фото в інтернеті, то вони такого кольору. <laughs> І дуже цікаво, як вона розцвіте, що ж, що ж буде. Е, ось ця хоєчка, вже вона майже відцвітає. Це друге суцвіття. Перше суцвіття вона була, показала минулого року, і воно зупинилося, тобто воно почало рости, і не знаю чому, можливо, в неї ще сили не було, чи як би сказати правильно. І вона його за, затормозила. Завмер той квітконосик. Я так його виглядала, заглядала, але щось, ну, щось їй було не так. Щось їй не подобалося, він завмер. Цього року він прокинувся, і там розкрилося, ну, не всі квіточки, які були намітилися, але половина точно процвіла. Оцей же ж квітконосик, він з'явився цього року, і тут відкрилися відразу всі квіточки, тобто така, такий пишненький, такий гарнесенький, такий комочок квіточок. І пахне так приємно. Він пахне не різко, не такий запах, щоб на всю кімнату, але близько, коли стоїш, то пахне мені вишнево-шоколадно. <laughs> Не знаю, чому така в мене така асоціація, але ось, ось такий запах. Також тут є ще одна, один квітконосик був, так, якби його вам показати, щоб нічого ось не зіпсувалося. Ось тут ще був один квітконосик, він з'явився разом з цим, що процвів, але так, ой, похитнулась моя конструкція. Але він чомусь також завмер. Можливо, десь у мене з поливом щось не, не гаразд, можливо, десь не дополивала, ну я не знаю. <laughs> Ще я їх не дуже гарно розумію, але він завмер також, ну, колись прокинеться. А дуже-дуже чекаю цвітіння ось оцієї Red Button, дуже цікаво подивитися, які ж у неї будуть квіточки. Так, і цього року я вже замовила, це було, здається, дванадцятого травня, мені прийшла посилочка, і я замовляла три сорти.
Три сорти хой. Мені захотілося дуже із красивими такими листочками варігатними. І ось я замовила хойя карноза екзотіка. Ось такими красивенними листочками. Ця ще не вкорінилася. Я ще вкорінятор той не зовсім <laughs> розуміла, як воно що вкорінюється. Тому ось той пагін, чи як його назвати, який мені прислали, я на дві частинки просто поділила і посадила. Поки що він не дав мені корінців. Ну, буду чекати. Так, зате вкорінилася в мене ось така. Це, так, хто ж це в мене такий? Ага, це Карноза Crimson Queen. З ось такими листочками. Я також розділила те, що мені приїхало, на дві частинки. І воно вже, бачите, вже із корінцями. Але потім, <laughs> вже як прочитала, знайшла інформацію, що можна вкоріняти, бажано, щоб був один вузол, да? І вже як вкоріниться, то я його потім, як піде ріст звідсіля, то я вже його потім зможу відрізати і ще й оце вкорінити. Ну, я так, наскільки я зрозуміла з тієї інформації, яку прочитала потім. Так, і оце друга частинка від, від цього ж сорту, да? Тобто те, що я поділила, тут також з корінцями. Тобто я так розумію, що цей сорт, ось підписала дванадцяте нуль п'яте, цей сорт дуже швидко і гарно вкорінюється. А ще один сорт замовила, це о, Карноза Марії, чи якось так. Ну, щось таке. <laughs> То цей також ще не вкорінився. Тут також такі цікаві, бачите, листочки. Вони не зовсім такі нерівні, а трошечки такі покручені. Такий цікавий. Ну, цей також ще не вкорінився. Буду чекати, коли вкоріниться. Так, зараз я це все приберу з кадру і покажу вам розпаковочку того, що до мене приїхало сьогодні. Чому приберу? Тому що я завжди рослини, які новоприбулі до мене, завжди роблю для них вхідну обробку і тримаю їх, звичайно ж, подалі від інших рослин. Чому? Тому що, ну, можна привести <laughs> непроханих гостей, скажімо так, якихось кліщів чи трипсів, чи чи хто там на них може бути жити. Це правило таке золоте для тих, у кого великі колекції квітів, адже шкідники, особливо зараз в цю жарку пору, дуже-дуже активно розмножуються і потім витруїти з величезної колекції квітів тих непроханих гостей дуже важко. Тому е, найкраще це попередити, да, їхнє потрапляння до колекції вхідною обробкою. Тобто вхідна обробка робиться тими ж препаратами, якими е, труяться <laughs> ці всі комахи, да, і не тільки комахи. Е, Тобто вхідна обробка – це обробка рослин препаратами, які вбивають <laughs> непроханих гостей. Я зазвичай використовую Актофіт. Я беру в пропорції дванадцять мілілітрів на один літр. Так. Туди додаю один міліграм санмайту. Санмайт – це такий сильний препарат, який вбиває кліщів на всіх стадіях розвитку. Актофіт же ж, в принципі, це гарний препарат, але він вбиває кліщів тільки дорослих особин. Але все ж, ну, підстрахуватися, так би мовити, да, я беру ці два препарати, можу ще додавати препарат, який називається Теппекі. Це дуже ефективний препарат проти попелиці, білокрилки, трипса. Або в мене ще ось є Моспілан, ось такий він синього кольору порошочок, також досить гарно працює. Беру їх такими фасовочками невеликими, да, і потім використовую, коли потрібно. Ну, в основному це, звичайно ж, для обробки вхідної, але навесні і восени я роблю повну обробку, яка потрібна, тобто трикратна в мене обробка всієї колекції для того, щоб, ну, щоб спокійно спати. Не обов'язково це робити, звичайно, але, але я роблю. <laughs> Ось так. Так, ну показала вам свої препарати. Ага, ще Санмайт, у мене вже Санмайт закінчився, залишилася ось тільки упаковочка. Також я брала фасовочку, да, п'ять грамів, там на один літр води. Написано два з половиною чотири грами. Так, ось така штука. Так, все це можна придбати в онлайн-магазинах, да, або е, у продавців в Facebook або Instagram, як я це і роблю. Так, ну що ж, показала вам, що в мене є, і зараз перейдемо до розпаковки посилочки. Так, повернулася я до вас уже з коробочкою. Ось така коробочка, зовсім невеличка. Зараз її відкрию і покажу, що там. Мені самі так цікаво. Так, замовила хойя Parviflora Splash. Оце бачу один пакуночок. Так, хойя Куртісі, хойя Лакуноза Red. Так, можна відразу відкривати. Що ж тут? Щось я не зрозумію нічого.
Так, ага, ось моя перша гілочка, ось така красунька. Так, попередньо, що вам показувала, що в мене є, вони були, бачили, з такими кольоровими листочками, а ці з отаким ось сплешем, да? Тобто вони ось так розмальовані. Ще мені таких захотілося. Так, це в нас хто був? Це була Лакуноза Ред. Тут дуже цікаві, красиві такі червоні квіточки. Так, зараз куртісії відкрию. Так, відкрила. Ось така краса з ось такими листочками. Ой, гарна, гарна. Так, це в нас була Куртісії і Парвіфлора також має бути дуже гарною. Так, відкрила. Бачите, також такі листочки красивенні. Ця схожа мені на ту, що я першу відкривала, да? Але квіточки в них зовсім-зовсім різні. Так, хоч би не переплутати головне. Так, буду відкладати, як вони є. Так, а це написано лакуноза, і це подарунок. Зараз будемо дивитися, що ж тут за подарунок такий. Так, лакуноза. Так, ага. Ось ця лакуноза, це така майже, як у мене є. Але це подарунок. Будемо ростити ще й цю. Так, і що ж тут іще? Так, це Каудата дев'яносто дев'ять нуль нуль вісім. Зараз цю відкрию. Так, відкрила. Тут уже такий великий листочок. Такий гарнезний. Дуже гарний сорт. Я бачила фото всього куща, то це краса-краса. Так, і знизу такий цікавий на дотик. Дуже цікавий. Так, все, буду закінчувати відео. Сподіваюся, що мої хоєчки приймуться, гарнесенько ростимуть. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас які-небудь хої. Якщо у вас є якісь із цих сортів, що я придбала, напишіть, як вони у вас ростуть, чи складні вони в догляді. Я наче вибирала такі, щоб були не досить вибагливі, для того, щоб, ну, подружитися з ними, да, оскільки я ще не зовсім, <laughs> не зовсім розумію, що та як. Ну, тобто кожну рослину, до кожної рослини треба підходити, да, по-своєму. Наприклад, в мене є фаленопсиси, я з ними досить довгий час дружу, тобто з закритими очима розумію, коли їх там поливати, да, що їм робити, коли пересаджувати, для мене проблем немає. А потім були фіалки, з якими я Не з перш, не спочатку, да, не з першого разу знайшла спільну мову, але все ж таки знайшла. І ось цвітіння моєї першої хойї мене, <laughs> мене наштовхнуло на придбання ось цих двох партій хой. Вкоріняються, я як зрозуміла, вони не наскільки важко. Ну, перша вкорінилася, да? <laughs> І я вирішила, що це зовсім не важко, і взяла ще одну партію. Напишіть мені, будь ласка, ваші враження про ці сорти, якщо вони у вас є, або взагалі, чи подобається вам ця рослина, і чи цвіли вони у вас. Ну, я знаю раніше, да, в кожному домі майже росла ця рослина, її називали восковик, да, або восковий плющ. Цвіла вона дуже рясно у всіх. А зараз ось таке різноманіття сортів, просто неймовірне, і ну, дуже сподіваюся, що я з ними гарненько подружуся і зовсім скоро <laughs> покажу вам їхнє цвітіння. Так, все, дякую всім за увагу. Бувайте, до скорої зустрічі!